В селі не гірше, не можна жити не гірше, ніж в місті. Е, можна облаштувати і дозвілля, і розвиток молоді, і одночасно є в нас в селі свіже повітря, природа, де в місті такого немає. Ми розчищаємо земельну ділянку, де за генеральним планом повинна проходити в нас дорога. Тому зараз ми прибираємо чагарники.
Це плюс роботи сільського комітету, коли об'єднуються ресурси. Ресурси і місцевих людей, які своєю працею допомогли нам облаштувати цю дорогу, а також ресурси Шацької селищної ради, комунального господарства.
Для нас проект роздільного сміття є дуже важливим, адже до нас приїжджає дуже багато туристів, так як в нас є мальовниче озеро Пісочне, і сміття в літній період дуже багато. Збір коштів був на автомобіль, яка була сума сто двадцять тисяч. Не опускати руки, працювати в такому ж темпі і ще більше об'єднувати наше село, згуртовувати і робити гарні справи.